Горіх медвежий, сорт Бершадьский, крупноплодний, який в цьому році на медвежий горожі, на медвежий горіх урожаю немає. Але цей горіх сипе, що було время, теж урожаю не було, років п'ять назад. Він стабільно давав і дає отакі без перекура е, крупняк. Крупний з крупних горіхів можна зважити от чотири чотири. Такі, такий вес. Це він сухий. Це мені зібрали його. О, чотири шість. Отакі чотири шість. чотири два. Як фундук по весові. Понятно, що в нього ця шкурка тверда, але, але по крупності, якщо взяти, наприклад, що взяти трапезунд, чи це що, це трапезунд, і взяти тут, знаєте, Карамановський десь був. В общем, трапезунд, середній трапезунд, не великий, не маленький, середній взяти і рядом поставити медвежого цього горіха крупного, то, звісно, можна вибрати ще крупніше, є п'ять грам. Їх щоб повибирати, але це треба сидіти зараз і вибирати їх. О. То по розмірам ці медвежі горіхи переважають іменно сорта фундука, ну такі, а середні іменно, як сказати, ці промислові. А от з крупнішим, якщо взяти трапезунд, зараз я знайду Карамановський президент, десь він у мене тут. Ось. Є в цьому році такі президенти, що крупність їх зашкалює. Вон який <coughs> президентище. О. Взяти трапезунда і Караманівського, то медве, які вважаються одні з крупноплідних. Є більші, звісно, але штучні. Ніхто ще не показував відро горіхів, які є, там показують по два-три горіха, що крупні. Ну так, щоб відро, отак як я, наприклад, зараз візьму, можу відро засипати е, медвежого крупного. І трапезунда відро можу, урожай. Не одне відро зібрав, але тобто урожайність крупноплідних трапезунда чи караманівського, то воно є в наліччі. А так як показувати по два-три горіха, е, медвежого теж можна зараз вибрати гігантів таких, що трапезунд буде теж рядом стояти і різниці не буде. Якщо взяти ось караманівський трапезунд, це ще трапезунд взяти. Ну, ось крупнющий трапезунд. Це. І крупний наш бершадський медвежий горіх. Він не уступ чуть-чуть, ну, звісно, уступає, тому що це дикарь, а то вже сортове виведене. Якось будемо його розмножувати, тому що він не має багато черенків, в цьому році його немає привитого. І можемо зараз розбити. Розбити. Подивитися ядро. Не ядро, а якщо зрівняти, наприклад, з тим самим трапезундом, звісно, буде менше ядро, тому що то є трапезунд, тут зрівнювати нема що, але о, ядро трапезунда і ядро медвежого горіха. Іменно цього крупноплодного, тому що є менші медвежі горіхи, є більші медвежі, більших я їх не бачив, більших, менші є, але там воно в зрівняння навіть не йде. Так що отакий в цьому році крупняк. Він навіть не мільчав, якщо є, наприклад, менше горіхів, вони більші стають медвежі. А цей в загрузці повній, він віддає от завжди крупняк, завжди. Тому що якщо знаходяться, наприклад, крупні горіхи, вони в один год можуть бути крупні, потім йде в загрузку, вони мільчають і з тої крупності нема. А цей стабільно, стабільний, крупний, стабільний, урожайний, коли немає горіха ні на одному горіхові, так як в цьому році, а цей дає горіхи. Ті мелкі, які там на посів йдуть, і вони... І цей теж на посів іде. Мелкі, їх в цьому році дуже мало, практично немає. А оцей трохи назбирали, люди розібрали, багато розібрали звідти з-під горіха, але насобирали й такого. Там живе одна бабка, вона мені насобирала його. Отакий крупняк. Супер. Всім пока. Сорт Бершадський.